Дітки, читаю для вас книгу, яка називається «Шуня та його друзі». Написала для вас Наталія Юнак. Доброго дня, друзі! Давайте познайомимося. Мене звати Шуня. А вас як? Михасик та Катруся? Дуже приємно. Отже, ваші повні імена Михайло та Катерина. У мене також є повне ім'я. Шлунок. Ну, от ми і познайомилися. А тепер мені дуже хочеться з вами поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, яке заняття для вас найприємніше? Ігри? Прогулки? Звичайно, кожному подобається щось своє. Але чомусь під час прогулянок усім дітям так хочеться морозива, булочки або газованої води. І задля цього вони готові призупинити будь-яку гру. Правда ж? Так, звичайно, адже це така смакота, солодощі, ласощі. І навіщо дорослі вигадали іншу їжу? Хм, здається, вас це зацікавило. Тоді давайте відкладемо всі ігри та прогулянки і поговоримо про їжу. Зокрема, про ласощі, а також про пиття та ще про щось дуже цікаве. Але спочатку я розповім про себе. Вам, мабуть, цікаво дізнатися, де я живу та чим займаюся. тридцять два богатирі вам уже розповідали, що уста людини – це головна магістраль, котра веде до країни організмії. Роздвоюючись, вона спрямовує одну частину руху до легенів, лего та лені, а іншу – до мене, шлунка шуні. Живу я всередині хлопчиків та дівчаток, у їхніх животиках. І так само, як цим хлопчикам та дівчаткам, мені дуже хочеться бути здоровим і щасливим. Але інколи я хворію. Тоді в дітей болять животики, вони не можуть гратися, гуляти і навіть насолоджуватися своїми улюбленими ласощами. А натомість їм доводиться пити гіркі ліки та прикладати компреси.
Інколи я втомлююся, тоді в животику малечі з'являється дуже неприємне відчуття. Щось тисне, тягне, крутить. А найголовніше, у цей час ні в кого не буває хорошого настрою. Ні в мене, ні в моїх хлопчиків та дівчаток. А ще мені буває сумно. Тоді я починаю плакати гіркими сльозами, і від цих сліз у животиках дітей виникає здуття, виходять гази, з'являється печія, таке неприємне відчуття в горлі. Але й це не найстрашніше. Найперше, чого я боюся, це появи ран. Так-так, я теж можу поранитися. Наприклад, гострою чи важкою їжею. Скажімо, якщо Михасик чи Катруся з'їдять продукти, які не можуть поєднатися, і вони починають у мені боротися між собою, це теж може завдати мені ран. У такому разі я намагаюся звільні... звільнитися від шкідливої їжі. І якщо це вдається, мені відразу стає легше. Хоча для дітей це неприємна реакція організму, яку називають блюванням. Але якщо я не можу вгамувати або прогнати забіяк, то ці продукти починають травмувати й отруювати мене, завдаючи болю та страждань. Тоді мене разом із дитиною везуть до лікарні. Їй роблять уколи, ставлять клізму. Мене ж промивають, наповнюють всілякими ліками. А інколи, навіть страшно про це подумати, я можу опинитися на операційному столі і мене можуть порізати. І при цьому страждаю не лише я сам, страждають зі мною хлопчики та дівчатка, у яких я живу. Їм також неприємно, страшно і дуже-дуже боляче. Ну от, Михасику й Катрусю, я вам розповів про себе, правда? Вам навіть стало шкода мене, а мені стало шкода вас.
Тому у багатьох дітей, і, зокрема, вас, виникали неприємні відчуття і проблеми із шунею. Чи не так? Ви навіть можете мені розповісти, як себе почували, коли животики боліли. А знаєте, чому це все трапляється? І що найголовніше, хочете дізнатися, як уникнути всіх цих неприємностей? О, давайте я вам розповім щось дуже цікаве і важливе, від чого ми всі, і ви, і я, будемо здорові та щасливі. Я відкрию вам декілька секретів, важливих законів, згідно з якими я живу і працюю. Автор яких верховний правитель країни Організмії Ісус Христос. Він архітектор і конструктор вашого організму. Дотримуючись цих простих правил, ви допоможете мені, вашому шуневі, виконувати роботу якнайкраще. Хочете дізнатися про ці закони? Ну, тоді вмощуйтеся якнайзручніше і слухайте.